Медичне обстеження без черги і за один день. З наступного тижня діти з інвалідністю зможуть пройти огляд спеціалістів міського дитячого діагностичного центру. Там створили для цього спеціальні умови. Світлана Жайворонок розповість більше про роботу медзакладу.
Черги трапляються, але рідко і не такі, як ще рік тому. Після запровадження у міському дитячому діагностичному центрі електронної черги очікування під дверима лікаря – справа кількох хвилин.
Удобно скажу, в любое время по записи нету очереди, ты приходишь и не надо сидеть под кабинетом ждать.
Електронна черга хоч і прискорить відвідини лікаря, та навряд чи гарантуватиме обстеження в один день у кількох фахівців неповносправним дітям. А саме це потрібно вихованцям ще одного столичного закладу – реабілітаційного центру для дітей-інвалідів. Там вони проходять терапію, а от на медичні огляди в інших закладах витрачали кілька днів і чимало сил. Їм назустріч пішло керівництво діагностичного центру і пообіцяло виділити спеціальний час і фахівців для гарантованого прийому. Перше випробування цієї програми очікується наступного тижня.
В той час, коли буде, буде їм призначено або коли їм буде зручно, вони прийдуть і пройдуть за короткий час, за годину або там дві години, там п'ять, сім відповідних лікарів, відповідних спеціальностей.
Для людей з фізичними вадами у центрі взагалі особливий підхід. Вже від входу спеціальні доріжки для незрячих з напрямками руху. Де вони закінчуються, починаються спеціальні перила і вказівники.
Це направляючі для людей з вадами зору або для сліпих, які вони можуть рухатись рукою, отримувати інформацію, то дійти до таблички з шрифтом Брайля або прочитати випуклий такий текст з назвою кабінету або номером кабінету.
Такі таблички по всьому центру, написи шрифтом Брайля навіть у ліфті, а для візочників і зручні пандуси, і спеціальні туалети, де навіть світло вмикається на рух людини.
Люди з Асамблеї інвалідів України, вони кажуть, що це одне в Україні таке наймасштабніша така реалізація. Є окремі елементи, є там окремі пандуси або окремі там написи, але такого масштабної реалізації і немає.
Це заслуга головного лікаря, кажуть медики. За рік своєї роботи на цій посаді він не лише видозмінив заклад, а й запустив у роботу сучасне лабораторне обладнання. Наприклад, імуноферментний аналізатор, який з надзвичайною точністю досліджує гормони щитоподібної залози, гормони репродуктивної панелі та торч-інфекції.
Для нашей работы это просто идеальный вариант. Как говорится, он хорошо калибруется, хорошо показывает исследования и э, большой спрос у наших посетителей, в принципе, на эти исследования. Потому что в частных клиниках они недешевы, у нас бесплатно.
Пацієнти зазначають, що справді центр змінився всього за рік, що ще раз підтверджує, неможливе стає можливим, якщо за справу береться професіонал.